Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні був продаж монет в десятій годині. Продавали батьківське щастя Марчука. Вроді. Я не заходив. Батьківське щастя, щастя я вже купив. Марчука також. Свіжих монет не буде вроді. Не було. Можливо, буде десь двадцять шостого, може двадцять восьмого вересня. Зараз я вирішив прогулятися трохи лісом. На базарі є багато грибів, правда, не з наших лісів. Попробую, попробую у нас щось знайти. Зараз покажу вам наш ліс. Якщо грибів немає, хоч природи трохи. Хто далеко. То у нас такий мішаний ліс. Є багато сосни, бук, граб. Земля піщана, волога не тримається.
Тут на, на вершині ми збираємо грибочки, такі пізні. Там внизу ростуть боровики, такі коричневі. Тут білі, там далі в дубині білі. Іду помаленьку. Де ростуть гриби, то видно, вон стежка є зразу. Люди бігають, шукають. Навіть якщо, якщо людина приїхала чужа і не знає де, треба шукати стежки і по них ходити, дивитися довкола. Вже помаленьку листя падає, ліс пожовтів. Ще, правда, не всюди, але є таке місце, що є вже жовте. А тут повинні рости гриби. Там внизу Гологірська дорога. Бачите, така стежка. І по краях повинні бути гриби, грибочки. А тут я все збираю. Треба дивитись. Може, якраз таки виліз. Якщо за тридцять кілометрів від нас ростуть, а тут немає. Якось дивно, повинні рости. Телефону багато не познімаєш. Вистачає на тридцять минут, деколи на сорок. Заказав китайців на тему камеру, відеокамеру. Десь повинно прийти того тижня. Вже одну присилали неробочу. Купив інакшу. Зробили якусь скидку. Коштувало п'ять тисяч, купив за тисячу шістсот. Не знаю, що то буде за камера така. Побачив, рай, що відправлю назад.
Пеньків поки що не бачу. Далі спека. Напевно, того року зими не буде. Просто така осінь затяжна. Якщо у нас досі грибів немає. То так там того року. Граби стоять. Дивіться, ліс. Скільки пройшов, ні одного мухоморчика, поганки ніякої немає. Добре тим, що хто насіяв сої багато, гречки, добре зібрати. Класна погода, нічого не, не марнується. Повисихало, я бачив, вже розтріскується соя. Так, в дубині я вже. Тут повинні гриби рости. Зараз побігаю, якщо щось знайду, покажу. Такі опеньки бувають. Багато сухостою. От, грибне місце.
Тут вже є більше вологи. Можна зайти в березину, але тут трохи далеко. Не знаю, чи мені схочеться. Тут кабани попрацювали. Правда, там того року. Дубовий ліс. Тут ще хотіти. Так, щоб нічого не росло. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буде далі.